Та мені все одно на сюжет цієї крінжі. Мені не все одно, що в фільмі про БДСМ з БДСМом все не так. Я Аліна, і я була як доміною, так і сабом, тобто підкорювала і підкорювалась. Але підкорити 2 години 50 відтінків сірого мені ледь вдалося. Якщо ви надихалися Анастейшею та Греєм, щоб погратися зі своїм партнером, то мушу вас розчарувати, тому що показують вони все, що завгодно, але не БДСМ. У першій же сцені, де Анастейша йде брати в нього інтерв'ю, ми дізнаємося, що Грей – це неодружений багатій, який не має серця, це цитата, і любить все контролювати. Ну, тобто нам одразу намагаються натякнути, що він домінант, бо він же любить все контролювати. Ага. Тобто ви реально думаєте, що ми настільки легко палимось? Коли я працювала в Міністерстві культури, то всі мої колеги не здогадувались, що, вертаючись додому, я страпоню свого хлопця. Домом може бути навіть касир з Макдональдсу у вашому районі. Після інтерв'ю Анна каже, що Грей виглядає небезпечним. Якщо чоловік відчувається небезпечним, він небезпечний. Це не просто про БДСМ, це загальне правило. Уникайте гарбузерів, бо інакше вони потім прийдуть до вас у магазин ремонту, де ви працюєте, і змусять вас продати вам щось, що могло б натякати. Грей купує дещо, і Анастейша каже, що це нагадує набір убивці. Так воно і є! Тікай! Кабельні стяжки. В мене згоріло вже на них. Чуваче, ти мільярдер! В чому проблема, спитаєте ви? Того, що вони пластмасові. Вони затягуються, кровообіг порушується, некроз тканин. Із всіх твоїх ідей ця більша. Малярна стрічка. Якщо ви хочете залишитися без сексуальних вусиків, а також заробити хімічні опіки, то, будь ласка, може, у вас у підвалі є Беймакс, а може, ви не БДСМники, а просто мазохісти. Якщо що, існує спеціальний скотч БДСМний, який липиться сам до себе і не приносить вам шкоди. Тут могла бути реклама секшопу. Поліна хоче гратися. І шнур. Можливо, в нас переклад неправильний і це перекладається як мотузка. Але я бачу, що це не та мотузка. Чисто з мого досвіду, такою хіба помідори підв'язувати. Треба купувати або шовкову для зв'язування, або джгутову, яка і для підвішувань підходить. Хоча її ще треба буде обробити вогнем і маслами. Але в фільмі цього не показують. І в книгах цього не показують. Так, на жаль, в 15 років я прочитала усі три книжки. Не засуджуйте мене, будь ласка, життя мене і так покарало.
Після сцени у кафе Крістіан ловить прихід, тому що Анастейша любить романтичну англійську літературу. Ти реально тікаєш від дівчини просто тому, що вона сказала, що вона романтична? Слухайте, я, може, вас здивую, але БДСМники теж можуть бути романтичними людьми. І взагалі БДСМ – це і є окремий вид романтики. Я можу зробити тобі шоколад на День Святого Валентина своїми руками, а потім прив'язати до батареї. Ну або ти мене прив'яжеш, одне одному не заважає. Виходить, що Грей не БДСМник, а просто позер, який не шарить. Анастейша п'яна, і Грей каже їй, щоб вона негайно їхала додому. З якого це дива ти наказуєш людині, яку бачив два рази за життя? Якщо таким чином автори намагаються репрезентувати БДСМ на маси, то я нагадую, що бути неадекватним контролером і БДСМником – різні речі. Зазвичай, поза межами сесій, так називають ігри тематиків, ти не маєш права вказувати людині, що їй робити. А ти взагалі прав ніяких не маєш, ти просто кончений. У готелі Крістіан каже: мої смаки доволі своєрідні. Дивись, Крістіан, я тебе навчу. Я люблю БДСМ. Не важко, правда? Три простих слова. Я люблю БДСМ. Перша сцена у нього в квартирі, і я пробиваю дно сорому. Просто fun fact. БДСМники теж можуть кохатися, не тільки трахатися. Ти, звісно, маєш право тільки трахатися, але нащо це подавати настільки пафосно? Каральна кімната. Ти про своєму розумі, хто взагалі так презентує людині, яка ніколи не була в темі, кімнату для ігор? Так, зазвичай цю кімнату називають кімнатою для ігор, і знаєте, я б забрала цю кімнату собі. Все одно ці лохини не вміють нею користуватися. Я домінант. Що це значить? Що я жадаю твоєї добровільної покори. І для чого ж це? Догодити мені. А що з цього матиму я? Мене. Чувак, а не надто ти високо себе ставиш. Сенс БДСМу у взаємній насолоді, тобто людина має отримувати її, а не тебе. Бо ти з насолодою не дуже асоціюєшся, якщо чесно. Далі в нас сцена підписання контракту. Ви, напевно, думаєте, що я його рознесу. Насправді ні, це нормальна практика, просто більшість тематиків обговорюють словами через рот наступну сесію. Деякі навіть роблять це як окрему рольову гру. Але щось з цим контрактом точно не так.
Все не так! Бо в цьому контракті Крістіан контролює реальне життя Анастейші. Тобто вона має їсти певний набір продуктів, займатися спортом, як написано у контракті, не пити, не курити і навіть ходити до гінекологині, яку саме Крістіан вибрав. Насправді це схоже на lifestyle DS стосунки, які не дуже популярні насправді серед тематиків. Це коли саб дозволяє дому втручатися у своє реальне життя. Але чи проговорив і пояснив це Крістіан? <laughs> Анастейша хоче піти, і Крістіан каже: твоє тіло говорить зовсім про інше, а твоє каже, що ти мудак. Дякую, Крістіан, що навчив відкривати презервативи зубами неусвідомлених підлітків. Якщо ви не знали, так робити не можна. Від цього можуть бути діти. Перше покарання було досить швидким, і Крістіан одразу поїхав. Я розумію, що фільм нам показує неадекватну модель БДСМ, але проблема в тому, що і фільм нам про це не каже. Бо після першого ж покарання треба залишитися з сабом і спитати, чи було йому комфортно, чи не заділо це його як особистість, і взагалі проговорити всі нюанси. Особливо, якщо в людини це вперше. Перша БДСМ сцена. Якого фіга він використовує ті ж мотузки, які нам показали на початку? Я думала, він по приколу їх купляв, щоб її не лякати. В реальному житті дівчинка Галинка із провінції зітре собі нафіг шкіру на руках такими мотузками, подивившися цей фільм. Пам'ятаєте про турботу? Після першої сесії, взагалі будь-якої сесії, дом зобов'язаний її надати. Aftercare. Батіг та пряник, шарите? Де пряник, Крістіан? Ну, хоча б батон з цукром. Мало того, що ці сцени нудні, так вони ще й нехтують правилами безпеки. Добре, що ви хоча б про стоп-слова згадали. Так, звісно, жовтий призупинись, червоний зупинись негайно. Але зазвичай тематики обирають спеціальне своє стоп-слово. Не питайте, які були в мене. Ви здивуєтесь. Мені все одно, що він пристає до неї прямо посеред родичів і подруги, він неадекватний чел. Весь сюжет далі мене не дуже цікавить. Навіть те, що Крістіан виявився сабом якоїсь тітки до цього всього. Тобто фільм намагається нам показати, що Крістіан став домінантом, тому що отримав якусь травму. Це так не працює. В реальному житті у кожного БДСМника є своя причина стати БДСМником. Я б зараз знімала у портупеї і на фоні власних кляпів, але я не можу, того що все це у Києві. Ви можете допомогти мені повернутися додому, звісно, вже після допомоги ЗСУ. Якщо кожен мій підписник чисто теоретично скинеться мені по 2 гривні, то я вже завтра можу їхати додому.
Прикольно. Анастейша просить покарання такого, якого зазвичай бажає Грей. Вони вдвох у не дуже гарному емоційному стані. І якби Грей був нереально прошареним домінантом, як він про себе каже, із 15 сабинями, то він би чув про те, що існують три принципи БДСМ. Це безпека, добровільність і розумність. А тепер давайте проаналізуємо цю сцену. Безпека порушена протягом усього фільму, не будемо загостряти свою увагу на цьому. Добровільність – це не тільки коли тобі кажуть так, а ще й коли ти не катаєш людину на емоційних гойдалках та не маніпулюєш нею. Але розумність у цій сцені повністю відсутня. Розумний дом вловлював би, що Анастейша непідготовлена людина, яка не знає, що її очікує, бо вона до цього була ванілька. Звісно ж, від шоку стоп-слово вона не каже, а потім просить Грея її не торкатися. Ну, звісно, ти ж її відфігачив нагайкою, а до цього був злим на якихось там партнерів. На що ти очікував? Після вона лежить у кімнаті і замість того, аби поцікавитися її станом, бо очевидно, що вона впала у сабдроп, після такого він просить його не ненавидіти. Що? А, ви ж не знаєте, що таке сабдроп. Вважайте, що до вас прилетіли одразу три дементори і висмоктали вашу душу. Або люди на Росії все ще існують. Ну, або у вас диплом сесія завал роботи кинула дівчина, хлопець, треба платити за оренду, а немає чим. Закінчилася кава і замість лате на банановому довелося пити американо! По відчуттям приблизно так. А все тому, що коли відбувається покарання без проступку і воно занадто жорстоке, то дом, скоріше за все, доведе саба до цього стану і має нести відповідальність за це. То знову ж таки потурбуватися, чого Крістіан не робить, бо він фіговий дом. Якби я не прочитала всі ці три книги, то, можливо, мої перші БДСМ стосунки не були настільки зашкварними. Але добре, що навіть тоді в мене було більше розуміння, ніж у авторів цієї дичини. Вгадайте, звідки цей звук? Всім мяу!